Прийшов на весілля, а прокинувся в труні. Коротше, історія така. Що таке весілля в селі? Весілля в селі – це коли тиждень пів села готується до весілля, а потім 2 дня ціле село і ще навколишніх 2-3 села то весілля святкує. І ось на одному з таких весіль старший дружба зрозумів десь на середині весілля, що все, бак повний, організм вже не слухає його, тіло вже не може він контролювати. І думає собі, піду я в велику хату, посплю трошки і потім далі буду святкувати, бо весілля по-любому десь до ранку буде. Що таке велика хата в селі, напевно, ви всі знаєте, це недоторканна кімната. Це кімната, в якій найкращі перини і найкращі подушки, найкращі наволочки з вишивками, ікони на стінах і портрети прабабів і прадідів. Велика хата – це кімната, в яку не можна просто так заходити. Значить, зайшов він в ту велику хату, ляг на велике дерев'яне ліжко, яке власник хати сам робив своїми руками, і заснув. Не знати, як він спав, але він з того ліжка впав і закотився під ліжко. Далі він розказує: я прокидаюся, темнота, я рукою догори, наді мною дошка. Я мац-мац себе, я в костюмі з галстуком, і грає музика. Мене ховають. Він подумав, що його ховають зараз в труні. Він забув, що весілля, він забув, що він старший дружба, і він починає верещати не своїм голосом: «Я живий, я не вмер, відкрийте, я не вмер». Але це ще не кінець історії. В сусідній кімнаті молода закохана парочка на ліжечку собі робила свої любовні штучки. І тепер уявіть їхнє здивування. І як вони перестрашились, коли в темній хаті сусідньої кімнати хтось кричить: «Я не вмер, я живий, відкрийте труну». Висновок. Друзі, пийте з розумом, бо ви самі себе на чужому весіллі можете поховати під дерев'яним ліжком. І будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. А ще колись я вам розкажу історію, як в нас в селі перед весіллям вмер дід молодої і його поклали в погріб. І хтось п'яний ходив, шукав собі ще добавки, зайшов у погріб, потім підійшов до молодої і каже: «Ваш дід там в погребі такий п'яний спить, навіть говорити вже не може».